Значить, якщо абітурієнт вибирає з української мови літератури, з математики завдання поглибленого рівня, то він отримує дві рейтингові оцінки. Одну оцінку базового рівня і одну оцінку поглибленого рівня у шкалі від ста до двохсот балів. Тобто, якщо він обирає для вступу два вищі навчальні заклади, де різниця йде у рівнях складності тестової роботи, то такий абітурієнт не програє. Він буде мати оцінки і для базового рівня, і для поглибленого. І вищий навчальний заклад вже обирає той результат, який у нього зафіксований у правилах прийому. З української мови і літератури, окрім двох рейтингових оцінок, буде ще і оцінка критеріальна в шкалі від одного до дванадцяти балів, так як говорила, за виконання завдань базового рівня з української мови. І цей результат буде надісланий до вищих навчальних закладів, вибачте, до загальноосвітніх навчальних закладів, для того, щоб цей результат був зафіксований у всій необхідній шкільній документації, для того, щоб можна було видати атестати. Що той, хто повинен складати державну підсумкову атестацію і без поважних причин двадцять четвертого квітня не прийде у пункт тестування, він зможе отримати атестат лише у дві тисячі шістнадцятому році шляхом екстерна. Якщо ж випускник школи з поважних причин не прийшов двадцять четвертого квітня на пункт тестування, ну це хвороба, це якесь стихійне лихо, це непередбачувані обставини, їхали, автобус зламався, машина поламалася. І є для цього всі підстави, скажімо так, документально зафіксовані, що таке трапилося. Відповідно, такі учні будуть мати право і не тільки випускники шкіл, а всі, хто з поважних причин не прийшов на будь-яке тестування, попередньо бувши за-, будучи зареєстрованим, вони матимуть право пройти додаткову сесію, цей тест у додаткову сесію. І, відповідно, і державну підсумкову атестацію з української мови також пройти у додаткову сесію. Визначено дата дев'яте червня дві тисячі п'ятнадцятого року, це, е, день додаткової сесії з української мови і літератури.